Всім привіт! З вами сервіс Smart Shopping hotline ua та Роман Мельниченко. А це означає, що ми сьогодні знову будемо говорити про автомобільні товари. Автомобільним шинам вже було присвячено кілька відео, але ж тема майже безмежна. Крім того, в попередніх відео ми розповідали про так звані шини другої лінії, інколи вони згадувались, які часто наводились як приклад вигідної ціни. Що це таке і які вони бувають? Ось про це зараз і поговоримо. Отже, загальне, що таке шини бренду другої лінії? Це шини, які не є лідерами ринку з точки зору впізнаваності бренду, але які входять в одну групу з лідерами ринку. Наприклад, Goodyear, Continental, Bridgestone, Nokian і так далі. Всі ці великі компанії, великі бренди, вони мають додаткові бренди, під якими випускаються більш доступні лінійки шин. Ось ці більш доступні шини і називаються другою лінією. Перевага шин другої лінії – вони використовують напрацювання материнської лідерської компанії, тобто це непогані напрацювання, при цьому вони пропонують їх за доволі адекватний невеликий прайс. Виходить приваблива пропозиція. Щоправда, зазвичай такі шини другої лінії дещо застарілі, але все одно їх можливості та характеристики цілком достатні для більшості водіїв. Водночас використання вже наявних напрацювань та технологій від лідерських компаній дозволяє зменшити витрати на розробку шин, а ще мінус витрати на агресивний маркетинг, просування бренду і так далі. І просто менша переплата за бренд. Ось вам і рецепт низької ціни. Саме тому я зазвичай називаю ці шини не просто шини другої лінії, а також я їх називаю шини першої ціни. Тому що от, е, за балансом характеристик і ціни це виходить ну прям дуже привабливі варіанти для, для придбання, для купівлі. А тепер давайте розберемо детально, які саме бренди другої лінії мають найбільші лідерські компанії у своєму асортименті. Поїхали. Французька компанія Michelin не лише один з лідерів шинного ринку, але й, напевно, один з лідерів за кількістю дочірніх брендів другої лінії. Наприклад, зараз їм належать такі шинні бренди, як BFgoodrich та Kleber. Перший походить з США та з'явився близько ста років тому назад. Шини BFgoodrich використовувались для автомобільних перегонів, асфальтових та ралі, та навіть літаків. Це й справді дуже шанований бренд з цікавою історією. Схоже, що група Michelin це розуміє, адже після приєднання BFgoodrich у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році під цим брендом випускаються доволі гарні шини другої лінії. В асортименті можна знайти літні, зимові, всесезонні шини, а також моделі для легкових автомобілів та позашляховиків. Другим шанованим брендом в групі Michelin я б назвав би Kleber. Це шинний бренд, який має сторічну історію, він теж походить з Франції і був приєднаний до Michelin в тисяча дев'ятсот вісімдесятих, дев'яностих роках, там тривав процес викупу акцій, але десь приблизно в цей час він був приєднаний до групи Michelin. Сьогодні під брендом Kleber випускається дуже багато різноманітних шин, багато різних моделей, і особливість от Kleber в тому, що ці шини вони не дуже на слуху, але якщо подивитись по тестам, вони завжди грають ну прям дуже сильними середняками, намагаються інколи там тіснити лідерів. При цьому тут нормальна гарна якість і, в принципі, ну, не сама низька, але дуже прийнятна ціна. Якщо порівняти з материнським Мішленом, то, в принципі, ціна ну, адекватна.
Ось, тому це доволі класний варіант. Далі продовжимо одразу кількома дуже бюджетними брендами, що входять до складу компанії Michelin. Йдеться про шини Orium, Kormoran, Tigar, Taurus, Riken і так далі. Чому вони йдуть всі вкупі? Тому що історія цих брендів майже однакова. Компанії родом з Сербії, Румунії, Польщі, Угорщини, невеличкі місцеві заводи, входження до складу Michelin в дев'яностих або на початку двохтисячних років. Зараз під цими брендами випускаються уніфіковані шини, літні, зимові, всесезонні, які схожі за малюнком протектора. Виробництво шин різних брендів може відбуватись на будь-якому заводі серед згаданих країн без прив'язки до країни першочергової, звідки походив цей бренд. Тому казати про те, що шини з Сербії або Румунії, або Польщі в даному випадку не виходить. Зараз ми говоримо про шини другої лінійки, але ось, наприклад, групу Orium, Riken і так далі, я взагалі сказав би, що це, можливо, третя лінійка, тому що е, по шинним тестам вони не підіймаються вище середняків. Проте все компенсується настільки низькою ціною, що ці шини от вони прям коштують як незрозумілі китайці, no name. Е, при цьому це хоч якесь походження, якийсь завод, якісь більш-менш адекватні характеристики, плюс дуже широке насичення ринку. Якщо ви не знайдете Tigar, ви знайдете Orium, якщо ви не знайдете Orium, ви знайдете там Riken і так далі. Дуже широкий асортимент, дуже велике насичення ринку при дуже низькій ціні. Ну і плюс європейське походження, європейські заводи. Як не крути, це європейське виробництво. Тому непоганий варіант за мінімальні гроші. Наступним прикладом нехай буде група GOODYEAR. До її складу входить такий бренд, як Fulda. Колись це був окремий незалежний виробник шин з Німеччини, який увійшов до складу GOODYEAR в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. До речі, доволі цікавий, шанований і відомий бренд. Я от вам наведу такий приклад. На початку двохтисячних років спеціально на замовлення Fulda був зроблений концепт-кар Maybach Exelero, таке суперкупе, суперпотужне і так далі. Е, ну, за офіційною версією це було зроблено для того, щоб випробовувати е, високошвидкісні шини прямо на трасі, тестувати. Зрозуміло, що там, напевно, більше піар-історія, але от просто зрозумійте, наскільки велика важливість бренду Fulda. Е, під їх замовлення з їхнім партнерством розробляється концепт-кар суперового купе Maybach. Тобто Fulda реально це доволі крутий бренд. Ну і шини там непогані. Отже, переваги Fulda. Широка лінійка шин. Літо в тестах зазвичай тримається в групі міцних середняків, зимові шини взагалі інколи стрибають майже до лідерів. Цінник, звісно, не найнижчий, але все одно виходить дешевше, ніж шини від лідерів ринку. Ну, тобто питань немає, можна брати.
Другим цікавим брендом в складі Goodyear назву Sava, що походить зі Словенії. Там основний завод Sava. І нараховує вже близько ста років історії. Щоправда, за ці роки змінювались власники, аж допоки наприкінці дев'яностих років бренд Sava не викупила компанія Goodyear. Зараз під цим брендом випускаються непогані шини середнього рівня для легкових автомобілів та кросоверів літо та зима. Ось, наприклад, останні кілька років популярною була зимова шина Sava Eskimo ес три та ес три плюс. Доволі непогана за свої прийнятні гроші. Ну, а якщо ви шукаєте більш доступні варіанти шин від Goodyear, то, звісно, треба звернути увагу на Debica. І я думаю, що багато українських водіїв пам'ятають цей бренд через те, що шини Debica колись були штатною комплектацією для автомобілів Lanos. Це було давно, і зараз Debica непогано виросла. Зараз розповім детально про ці шини. Сьогодні лінійка шин Debica дуже широка та з доволі сучасними моделями. Літня та зимова гума, є всесезонні шини, представлені покришки для легкових автомобілів та кросоверів. В шинних тестах Debica зазвичай грають десь всередині, вони не можуть стрибнути прямо до лідерів, але й не провалюються вниз. Ну і звісно, все компенсує дуже приваблива ціна та непогана якість продукції, тому з точки зору бюджетних шин це непоганий варіант. Крім того, група Goodyear має відношення ще до двох таких більш-менш відомих брендів шин – це Kelly та Dunlop. Kelly насправді цікавий бренд, він походить з США, давно вже увійшли в склад Goodyear, випускаються, ну, там доволі непогані шини, просто у нас він слабо представлений, там невеликий асортимент моделей і так далі. З Dunlop історія дещо складніша з точки зору ведення бізнесу, тому що Dunlop розділений на декілька частин і його ведуть різноманітні групи. Одна з них – це Goodyear. В принципі, там непогані шини, широкий модельний ряд. Ну, питань немає, можна брати. Якщо цікава буде історія Dunlop, то пишіть в коментарях, ми це розберемо детально. Поїхали далі. Розбираємо групу Continental. Одразу можна виділити два дуже потужні бренди так званої другої лінійки – це Gislaved та Barum. Почнемо з першого. Почнемо з Gislaved. Цей шинний бренд походить з Швеції, тому зрозуміла орієнтація на зимові дороги та зимові шини. Причому це був дуже потужний такий виробник, потужний бренд. Наприклад, вони постачали шини на конвеєр Volvo. Ну, типу, непогано. На сьогодні бренд Gislaved входить до групи Continental ще з початку дев'яностих років, а шини виробляються на різноманітних заводах Conti у різних країнах, тобто вони вже не прив'язані до Швеції. Можна казати про деяке збереження орієнтації на зимову гуму. Зазвичай в шинних тестах зимові покришки Gislaved виступають ну дуже потужно на рівні міцних середняків і часто підтискають лідерів, але водночас завдяки Continental також була розширена лінійка шин, вона доповнилась, є тепер літні шини для кросоверів, бусів і так далі.
Далі про шини Barum, що походять з Чехії та приєднались до групи Continental також на початку дев'яностих років. Схоже, що тут ситуація дещо зворотня. Barum завжди непогано виступав у тестах літніх шин, у них є навіть фірмове напрацювання з позначенням H M, це розшифровується як High Mileage, або великий пробіг. Це шини з збільшеним терміном експлуатації, що важливо для ощадливих покупців. Плюс зараз в лінійці Barum представлені непогані зимові шини та всесезонні шини, є покришки для кросоверів та мікроавтобусів. Тепер трошки про шини Matador, які знову ж таки на півкроку нижче, ніж Barum і Gislaved, але також вони на півкроку дешевше зазвичай. Все починалось з доволі простих та максимально доступних шин Matador, однак після повного викупу бренду Matador, процес завершився дві тисячі дев'ятого року, стало помітно, що група Continental вкладається в свій недорогий шинний бренд. Зараз в лінійці Matador представлені доволі непогані літні всесезонні зимові шини, і зазвичай вони виступають ну, на такому достойному середньому рівні в шинних тестах. При цьому коштують е, доволі недорого і пропонують нормальну якість. Нарешті також відзначу, що до складу групи Continental входять такі шини бренди, як Semperit, Mabor, Sportiva та інші. Фух, як бачите, розібрались з трьома великими групами шинних лідерів і вже назбиралось близько десятка брендів шин, там другої лінійки і так далі. Насправді ця історія, вона майже нескінченна, тому що таких брендів другої лінії їх дуже багато. І вони є у всіх, майже у всіх виробників, лідерських виробників. Наприклад, кого ще можна згадати? Наприклад, ще залишилась історія Nokian та їх суббренду Nordman, історія бренду Pirelli та їх споріднених недорогих шин Formula. Ще треба розібратись з корейцями Hankook Laufenn, Kumho Marshall, Nexen Roadstone. А ще можна зазирнути вглиб величезної компанії Bridgestone, яка також веде шинні бренди Firestone і Dayton і має певне відношення до шин Lassa. Цікаво? Тоді пишіть свої коментарі і будемо знімати другу серію про ось такі шини другої лінії. Ну і на завершення нагадаю, що всі вище згадані шини ви зможете знайти за допомогою сервісу hotline ua, сервісу смарт-шопінгу для розумних покупців. Побачимось!